Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, ну, перед тим, як сказати вам по суті, чому фракція "Батьківщина", безумовно, не буде підтримувати цей законопроект, я просто хочу нагадати вам, як 3,5 роки тому в цьому залі на засіданнях нашого комітету було безліч обговорень, і коли істеричне було бажання певних менеджерів "Нафтогазу", одного Коболєв звуть, а іншого Вітренко, дуже успішні менеджери, дуже успішні, зараз НАБУ, я сподіваюся, воно дасть оцінку обом, вони проштовхнули під шумок, під гаслами, що в нас не буде транзиту, що цього вимагає Європа, вони проштовхнули так званий анбандлінг, але абсолютно по схемі дійсно корупційній, неправильній. І пояснюю, чому ми виступали і виступаємо проти цього. Перше. Ми тоді попереджали, не треба робити дві юридичні особи. Є державне акціонерне товариство "Магістральні газопроводи України". Навіщо вигадувати якусь товку ліву абсолютно, щоби трубу передавати цій товці? Зробили цю дурню, зрозуміло, що це не керована, неуправляєма ситуація. Міністерство, яке, до речі, тільки нещодавно вступило в управління, бо передали все це в Мінфін, міністерство зрозуміло, що це тупикова ситуація і намагається, вибачте, сікась-накась її виправити. Чомусь державне акціонерне товариство вливається в товку. Ну, зрозуміло, ми ніколи цього не підтримаємо. Друга принципова помилка і дурня, яку зробили, роз'єднали ГТС і сховища. Це єдиний технологічний комплекс. Вам же казали, не можна цього робити. ГТС віддали в товку, сховища в "Нафтогаз". Не взлетить воно, і ми вам будемо це пояснювати і боротися з цим. Дякую.